Панове офіцери, сержанти, солдати, дорогі мої побратими. Рік, що минає, був для нашої військової родини насиченим на події. Якщо говорити стисло про життя нашої 92-ї бригади в 2021 році, то можна казати таке: потужна, професійна, злагоджена. Ми продемонстрували високий рівень бойової підготовки та готовність і надалі боронити країну від ворога. Потом і кров'ю ви, дорогі побратими, робите нашу бригаду міцним і потужним колективом. Адже ставитесь до обраної справи не як до роботи, а як до життєвої місії. Знаю, що свята для військових – це лише дата в календарі, адже зазвичай ми їх зустрічаємо в бліндажах, нарядах, зі зброєю в руках. Та, попри все, усім вам, вашим родинам я бажаю витримки, міцного здоров'я, Божої ласки і побільш щасливих моментів. Нехай у кожного з вас здійсниться хоч одна заповітна мрія в новому 2022 році. А бажання у нас одне на всю Україну – перемога над окупантом. З Новим роком та Різдвом, дорогі мої друзі! Слава Україні!